Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. На Чернігівщині внутрішніх переселенців вдесятеро більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Де та як вони облаштовуються. Ти сильна, ти впораєшся. Історія чернігівця В'ячеслава Анопрієнко, батька чотирьох дітей, полеглого під час виконання бойового завдання на Донеччині. Понад шістдесят мільйонів гривень потрібно, щоб завершити відбудову Михайло-Коцюбинського ліцею. Як планують збирати гроші? На Чернігівщині внутрішніх переселенців вдесятеро більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Чернігівської О Д А Валентина Лугова. У Корюківці від початку широкої війни проживають переселенці з прикордоння Чернігівщини та східних і південних областей. Як облаштовуються на нових місцях сім'ї внутрішніх переселенців, розкажуть кореспонденти Суспільного.
Була жорстка комендантська година до восьми вечора. Якщо когось десь на вулиці, чи дітей, чи дорослих бачили, вони всіх забирали, як вони кажуть, на підвал.
Наталія Красноруцька вимушено залишила свій дім. До широкомасштабного вторгнення жінка з родиною жила в селі Нестерне Харківської області за кілометр від кордону з Росією. Шість з половиною місяців родина провела в окупації.
двадцять четвертого, як це все почалося, вони зайшли зразу зранку, колони пішли, і до вересня місяця ми перебували в окупації. Потім, слава Богу, нас звільнили. І одинадцятого вересня, і десь день-два, і почалися обстріли. Почалися обстріли, ми просиділи з дітьми дві ночі в погрібі і зрозуміли, що треба тікати.
Наталія згадує, виїжджали декілька днів під обстрілами, поїхали до її матері, яка живе в Чернігівській області. Далі вирішили шукати роботу та житло, обрали Корюківку, винайняли будинок.
На початку січня ми сюди переїхали. Будиночок невеличкий. У нас п'ять чоловік проживає в цьому будиночку. Двоє діток у нас, сім років і вісімнадцять років, свекруха і ми з чоловіком.
В Харківській області у родини був великий дім, понад сто квадратних метрів, згадує жінка. Тут у п'ятьох вони мешкають у двокімнатному будинку.
Ми тут як у рукавичці.
Роботу знайшли швидко, говорить Наталія. Тепер вона працює бухгалтеркою на місцевому підприємстві, чоловік – електриком. Старший син також пішов на роботу.
Він вже дорослий, він розуміє, що тяжко, з нуля, все з нуля.
Тому теж пішов працювати. Пішов баристою.
Облаштовують господарство та город.
Завели ми вутяток, цепляток, город посадили, <laughs> щоб не бути обузою для нашої держави, щоб все було своє.
Після переїзду до Корюківки жінка вирішила розмовляти лише українською.
До цього я розмовляла російською, тому що нікому не секрет, що Харківська область – це російськомовна область. От, і на роботі, і між собою суржик був або російська мова. Ну а зараз ми хочемо <laughs> перейти на нашу щиру мову.
Станом на початок червня на Чернігівщині зареєстровано понад сімдесят одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. Це в десять разів більше, ніж було до повномасштабного вторгнення ер еф. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Чернігівської О Д А Валентина Лугова.
Якщо брати з травня по сьогодні, то це з Семенівщини це майже сорок сімей, є сім'ї з Сновщини, з Городнянщини, з прикордоння Городнянщини, з Новгород-Сіверщини. Є також сім'ї із Донецької, Луганської областей, і з півдня.
Міський голова Корюківки Ратан Ахмедов говорить, для внутрішніх переселенців найскладніше сьогодні знайти житло. Порожні та відремонтовані будинки та квартири наразі рідкість для Корюківки.
У нас і до початку широкої війни було важко з житлом, а зараз тим більше, тому що є значна кількість переселенців. Зросли ціни на житло. Ну, я розумію, що є ринкові методи.
Знайти житло легше в селах навколо міста, але там складніше з роботою, говорить міський голова. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Ти сильна, ти впораєшся. Такі слова сказав своїй дружині Наталії сорокатрирічний В'ячеслав Анопрієнко, батько чотирьох дітей, перед тим, як піти служити. Чоловік останні сімнадцять років працював на будівництві. Стати на захист батьківщини хотів ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді його не забрали, бо він багатодітний батько, розповіла тітка загиблого Наталія Губко. Але чоловіка не полишали думки про те, що військовим на фронті потрібна допомога, тим паче служить його брат. У березні дві тисячі двадцять третього року, одного ранку, коли В'ячеслав із дружиною їхали на роботу, він вийшов із маршрутки і пішов до військкомату. На службу потрапив до вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти. тринадцятого червня зв'язок із чоловіком обірвався, він загинув під час виконання бойового завдання в районі Старомайорського на Донеччині.
На другий день після поховання на кладовищі в Ялівщині зібралися рідні сорокатрирічного військового В'ячеслава Анопрієнка.
Чоловік хотів піти служити ще на початку повномасштабного російського вторгнення.
Як тільки почалась війна, він пішов у воєнкомат. Його не взяли, сказали, в тебе четверо дітей, ми таких не беремо.
Дружина загиблого каже, чоловіка весь час не полишали думки про те, що він потрібен на фронті. На службі вже був його молодший брат.
Брата призвали в армію, і Славік, знаєте, весь час ходив, ну, от, от брат служить, а я дома сижу, от брат служить, а я дома сижу. Ну не можу я сидіти дома. Наташ, ти розумієш, що там хлопці без ротації? Розумію. Наташ, ти розумієш, що їм треба допомога? Розумію. Наташ, ну ти розумієш, якщо не я, то хто? Кажу, розумію. Слава, як ми? Ти сильна, ти впораєшся. Оце були його слова.
Як каже дружина, останньою краплею стали кадри розстрілу Олександра Мацієвського. У березні цього року В'ячеслав таки пішов добровольцем служити.
Прокидаємося одного ранку. Я складаю тормозок, Слава йде на роботу, я йду на роботу, сідаємо в маршрутку, їдемо, рюкзак він бере з собою через плечі, я їду далі на роботу, а він виходить на військкоматі. Отак він і пішов.
В'ячеслав потрапив до вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти. З чоловіком Наталія щодня була на зв'язку. Востаннє вони говорили вранці тринадцятого червня. Вже ввечері В'ячеслав не вийшов на зв'язок.
І вже в п'ятницю мені повідомили, що Славіка нема.
Наталія не знала, як про смерть батька сказати чотирьом їхнім дітям.
Я боялась, чесно, я боялась, я не знала, як сказати. Спочатку Максиму сказала, він не плакав, ні. Може, може, просто не усвідомлював. Спочатку він тримався, а потім заходжу до його в комнату, а він лежить і реве в подушку. Ну, а дівчата вищали. Дівчата вищали, мамочка, ні, мамочка, цього не може бути.
Воїна провели в останню путь у Катерининській церкві.
Душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Ми його дуже люби, любили. І він нас всіх поважав. І йшов він на війну не заради грошей. Він йшов захищати свою батьківщину. Каже, мамо, хто ж піде, як не я? Четверо дітей. Ну, він рвався воювати, він хотів захистити свою родину, щоб дітям своїм жилося у вільній Україні. І батькам теж жилося добре. Ну, нема Славіка нашого.
Дружина В'ячеслава каже, з нею тепер завжди його слова, щоб вона була сильною.
Да, я сильна. Я сильна, бо мені тепер піднімати чотирьох дітей. Мені нема просто другого вибору. Його дуже не вистачає. Він завжди буде з нами. Тепер просто якось так.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Понад шістдесят мільйонів гривень потрібно, щоб завершити відбудову Михайло-Коцюбинського ліцею. Селище, що неподалік Чернігова, навесні дві тисячі двадцять другого року опинилося під окупацією. четвертого березня ліцей, в укритті якого ховалися місцеві жителі, потрапив під обстріл, пригадує директор Микола Шпак. Тоді загинула одна з працівниць навчального закладу. На сьогодні ліцей частково відремонтували, але той корпус, куди було влучання, досі стоїть закритий. Гроші на відбудову збиратимуть на благодійному футбольному матчі у Лондоні, в якому братимуть участь Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Детальніше про це розповість Олександра Денисенко.
В учнів Михайло-Коцюбинського ліцею тренування з футболу. Займаються на полі біля свого навчального закладу. тридцять першого травня саме тут разом із дітьми зіграли Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Школярі згадують свої перші емоції, коли побачили відомих футболістів.
Я чуть в обморок не впала. Я думала, спочатку хтось буде в гриму, мам. А потім я дивлюсь, і там заходять відомий футболіст. У мене була футбол, футболка, ми їздили на відкриті уроки футболу, і вона була біла, і я вирішила, щось там не вистачає, так що мені поставили автографи там.
Я обрадовался очень сильно. Хотел, чтобы сфоткаться, и очень хотел об- обняться.
Іван Корінь розповідає, якому трюку їх навчав Олександр Зінченко.
Він робив, коли проходив матч у нас, на голові м'ячик ішов і держав.
Е, пробував так само робити?
Так, так.
Виходить? Шевченко та Зінченко – амбасадори благодійної організації «Юнайтед двадцять чотири». п'ятого серпня в Лондоні на стадіоні Стемфорд-Брідж вони зіграють у матчі, мета якого – зібрати кошти для відбудови Михайло-Коцюбинського ліцею. Торік, четвертого березня, ліцей, в укритті якого ховалися люди, потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з працівниць навчального закладу. Основний удар прийшовся на кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України.
Тут на цій території, це зараз так можна тут нам знаходитися. Але ж отут, якраз в цьому кабінеті, була отака от барикада із всього обладнання, яке винесло вибуховою хвилею із сусідніх кабінетів. Столи, парти скарьожені, комп'ютерна техніка, все обладнання, яке було в кабінеті хімії.
Директор Михайло-Коцюбинського ліцею Микола Шпак показує той самий кабінет хімії. Одне з небагатьох, що тут збереглося, це шкільна дошка з датою на ній – двадцять третє лютого.
Порятунок ліцею почався вже безпосередньо на другий день після того, як здійснився обстріл. Чому? Тому що відсутність даху – це повністю втрата закладу в результаті того, що будуть атмосферні опади, все це, ну, Школа знищиться. Я вдячний всім людям, які приходили і допомагали врятувати те, що залишилось, а саме переносили меблі, обладнання, все, що можна, забивали вікна, латали дах. Все це було зроблено в оптимально зжаті сроки, в той період, коли ще велись обстріли.
Влітку, коли на Чернігівщині вже не було російських військових, почалася відбудова ліцею. Тоді змогли зробити сімдесят відсотків даху, каже Микола Шпак.
Надали будівельні матеріали обласна військова адміністрація і проплатили саме виконання робіт за рахунок було проплачено місцевого бюджету. Були замінені вікна, і це було за рахунок, знову ж таки, місцевого бюджету, за рахунок спонсорів. Це місцеві сільхозвиробники, тільки на один дах пішло десь порядка двох з половиною мільйонів.
Завдяки цьому, говорить директор, згодом вони змогли частково відновити очне навчання.
Щоб відновити нам навчання в більш повному об'ємі і задіяти більше дітей до навчання в очному режимі, це, звичайно, нам збільшити кількість місць в укритті за рахунок того, що зробити в деяких приміщеннях підвальних додаткові ремонти і облаштувати там укриття.
Крім облаштування додаткових укриттів, ліцей потребує повного відновлення. Проектно-кошторисну документацію склали майже рік тому за рахунок місцевого бюджету, пояснює Микола Шпак.
Відповідно до проєктно-кошторисної документації, це порядка десь шістдесяти чотирьох мільйонів гривень. Справа в тому, що це ж видимі пошкодження, але ж система опалення постраждала, всі внутрішні приміщення постраждали. Ну, про вікна ми сказали, про двері ми сказали. Тобто дуже багато супутніх робіт, які потрібно буде виконати.
Ремонтні роботи в ліцеї відновлять, як тільки матимуть достатньо на це коштів, говорить директор. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
В Україні сьогодні день скорботи й вшанування пам'яті жертв війни. Цього дня ми згадуємо всіх тих, хто загинув у німецько-радянській війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. За підрахунками істориків, під час німецько-радянської війни людські втрати Радянського Союзу, військовослужбовців і цивільного населення склали майже двадцять сім мільйонів. Україна втратила тоді понад десять мільйонів життів. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.